Вітаю, друзі! Сьогодні готую запіканку з фаршу та капусти. Страва дуже проста, можна сказати, що бюджетна на повсякдень. І мені здається, сподобається вона тим, хто полюбляє голубці, тому що на смак вона дещо схожа таки на голубці. Не будемо довго говорити, давайте готувати. Нарізаю тонкими смужками четвертину великої капустини. Можна взяти трохи більше капусти або трохи менше, тут пропорції не такі вже й важливі. Нарізану капусту заливаємо окропом та залишаємо на 20-30 хвилин. Сковороду розігріваю і нарізаю маленькими кубиками цибулину. У мене половина великою, або ж беріть одну маленьку. Цибульку треба підсмажити, наливаємо олію і смажимо на середньому вогні. Тим часом натираємо моркву. Цибулька стала вже прозора та зм'якла, можна додавати моркву. Можна додати трохи солі. Перемішуємо і смажимо ще хвилини 4-5. Воду з капусти зливаємо та відкидаємо капусту на друшляк. Для цієї запіканки я взяла пів кілограма свинячого фарша. Можна взяти фарш із будь-якого м'яса, але мені здається, що краще, щоб фарш був трішки жирнуватий. Якщо фарш занадто пісний, то буде і запіканка сухувата. Значить, я його посолила і поперчу зараз. Тепер додаємо нашу капусточку та смажену цибулю з морквою. Перемішуємо всі продукти. Тепер я готую заливку для запіканки, розбила 3 яйця, трошки солі і приблизно 100 мл сметани. Сметану я взяла 15% І збиваємо. Виливаємо в миску цю заливку і тепер все перемішуємо. Форму для запікання я змащую невеликою кількістю олії. І тепер уже можна все викладати в форму. Духовку я розігріла до 180 градусів і буду випікати приблизно 40 хвилин. Розрівнюємо гарненько. Так, друзі, запіканка готова. Ви знаєте, я думала її ще сиром посипати, як тільки ставила в духовку, але коли я побачила, що вона так досить непогано і гарно виглядає, то я думаю, навіщо той сир? Дивіться, як непогано. І пахне просто чудово. Так, достаємо шматочок, дивіться, не розпадається. Така доволі соковита і мені здається, що дуже-дуже смачно вийшло. Друзі, сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт і ви обов'язково приготуєте собі таку запіканку. До зустрічі в наступному відео. Па-па!